Пропоную вивчити вірш «Ліпимо сніговика». Гайда усі в зимовий ліс, сніговика ліпить. Чудовенькі боки йому ми зліпимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка. Зробимо капелюх з відра. Очі зробимо з вуглинок. Просто диво дітвора. Уже готовий сніговик навчився позіхать. Про новий рік йому пора усе нам розказать. Давайте повторимо. Гайда усі в зимовий ліс, сніговика ліпить. Чудовенькі боки йому ми зліпимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка, зробимо капелюх з відра. Очі зробимо з вуглинок, просто диво дітвора. Уже готовий сніговик навчився позіхать. Про новий рік пора йому усе нам розказать.